Хамстері сьогодні новий шифр азбуки Морзе, тому тричі клапаємо на дохід на годину. І тепер у нас слово з вами wallet. Короткий тап, довгий тап, довгий тап. Короткий, довгий, короткий, довгий, короткий, короткий. Короткий, довгий, короткий, короткий. Короткий, довгий. І ось ми з вами отримали мільйон монет. Більше інформації про те, які ще є ігри. Ось в мене закріплено в телеграм-каналі більше двадцяти вже ігор для вас зібрано. Різні тут ще є банки, також всі криптобіржі, на які будуть виводитися потім монети із Хамстера, із Catizen, із Blum, із інших проєктів. Ось вам воно все є. Не забувайте про це. І також додавайтеся, граємо разом, бачите, і в TapSwap, і в PixelTap, і багато інших ігор. Всі оновлення, все є в телеграм-каналі, тому долучайтеся. Також, от бачите, як виведете з якихось проєктів, наприклад, там той же Хамстер вже гаманець є, можливо, скоро буде лістинг, відповідно, заробити гроші. Можна не просто їх вивести, а можна ще їх там повкладати в різні активності. От я показував на O K X, наприклад. Можна було просто зробити депозит сто доларів, і ви отримали п'ятсот ноткоїнів. Дуже просто. Далі ви можете їх виводити і користуватися там, як вам треба. І таких активностей зараз багато в різних криптобіржах, різні джампстарти, лаунчпули, стейкінги різні. Тому все це буде в телеграм-каналі, долучайтеся, будемо заробляти разом не просто на цих іграх, а ще й на цих грошах, які ми з цих ігор отримаємо, потім також робити додатковий профіт.